Рівнянка Надія Борейчук маршрутками користується часто. Розповідає, у вихідні поверталась із села. По дорозі вона і решта пасажирів зрозуміли, що в автомобіля несправні гальма.
Між собою почали возмущатися пасажири. Просто шоферу нічого не казали, бо взагалі просили одне єдине Бога, я кажу, щоб тільки дійсно доїхати до Костополя. Не доїжджаючи буквально кілометрів сім, ну може вісім, село називається Корчів'я. Шофер перезвонив, видно, ще по протягом дороги, як їхали, перезвонив іншому шоферу, під'їхав інший шофер, пересадив наш в інший, в іншу, в інший автобус.
Перед виїздом кожну маршрутку має перевірити механік, а водія – медик. Але це не може гарантувати ідеальний стан транспортного засобу та самопочуття його керманича протягом рейсу. До того ж, кажуть в ДАІ, водії намагаються на усьому економити.
Економлять на всьому, на тому самому колесі, на тому самому е, защіпці. Все залежить від перевізників та, та водіїв.
З початку операції «Перевізник», яка тривала протягом двох тижнів, даїшники зареєстрували майже півтори сотні порушників. З них половина виїжджала у рейс на несправних маршрутках. Водії переконують, це скоріше виняток, аніж правило.
Перевіряє механік і медик. Медик мене перевіряє, механік машину.
Все і зранку ще всі тяги, всі тяги, все шприцюється, все, все перевіряється.
Найпоширеніші з порушень – заблоковані аварійні виходи, зношені шини, надмірна кількість пасажирів. Інспектори радять, якщо пасажир бачить, що маршрутка несправна чи водій порушив правила дорожнього руху, одразу телефонувати у ДАІ.
Телефонувати до нас в Державтоінспекцію. Але при цьому було би добре, щоб е, залишали свої координати, розумієте, щоб можна було зв'язатися і щоб вони могли засвідчити цей факт в якості е, свідків. З вини водіїв е, маршрутних транспортних засобів у нас е, в поточному році скоєно сім дорожньо-транспортних пригод, де одна особа загинула та п'ятнадцять осіб травмовано. В минулому році було травмовано сімнадцять осіб.
Нехтують водії рівненських маршруток і правилами дорожнього руху на залізничних переїздах. Дехто дозволяє собі проїхати на червоне світло, дехто об'їжджає колону перед переїздом. Тільки у жовтні на Рівненщині водії майже три з половиною сотні разів порушили правила перетину переїздів.
Є проїзди на заборонений сигнал світлофора, є об'їзд стоячого транспорту. В правилах дорожнього руху передбачено, що якщо стоїть перед закритим залізничним переїздом колона, об'їжджати її забороняється. Водії ігнорують це, об'їжджають, стараються стати в другий ряд. Не всі шлаг... не всі залізничні переїзди обладнані належним чином шлагбаумами.
Належним чином обладнати один залізничний переїзд коштує щонайменше п'ять мільйонів гривень, кажуть залізничники. Даїшники бачать інший вихід – по можливості не пускати через переїзди маршрутки. Таку пропозицію вони уже озвучили перевізникам та владі. У разі позитивного вирішення цього питання доведеться переглянути понад дві сотні маршрутів в області. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».